Сьогодні хочу поговорити з вами про символ дев'яностих – комісійні магазини. Так, вони не на піку своєї популярності, їх стало значно менше, але вони все ж таки є. І що там можна придбати сьогодні?
Я подивилась в інтернеті адреси комісійних магазинів, щоб відвідати один із них і наглядно показати вам, що ж там зараз продається. Так, адрес там небагато, при тому, що на більшості з них коментарі покупців були залишені більше чотирьох або п'яти років тому. Тож в мене є підозра, що ці магазини вже не працюють.
Окрім цього, ну як же без експерименту від мене? Я хочу спробувати залишити там свою річ на продаж. Для цього я обрала ось таку свою сукню. У цієї сукні дуже цікава історія. Колись давно я її виграла в журналі Cosmopolitan. Але вона в мене дуже багато років лежала, я її жодного разу не надягала. Тут навіть є ось усі етикетки, які потрібні. Але зараз я її вже не можу носити, тому що схудла і вона на мене стала завелика.
Добрий
Добрий день, можна до вас, да?
Так, а вже заходьте, вітаємо вас в місті.
Дякую.
Почну з того, що бачу. Ось футболка з Елвісом вісімсот гривень, з Майклом Джексоном п'ятсот гривень, флісова рубашка за тисячу двісті гривень. В інтернеті, е, схожі можна купити за сімсот дев'яносто та вісімсот тридцять гривень, але нові. А ось ці рожеві напівсапожки чи напівботильйони коштують аж чотири тисячі дев'ятсот п'ятдесят гривень. Це найдорожчий товар наразі в магазині. Це так звані мартінси, і в інтернеті їх можна знайти за дві тисячі дев'ятсот гривень, але іншого кольору. Ось блакитний кардиган за тисячу чотириста гривень. Далі примірю шкіряну куртку з хутром лами за три тисячі дев'ятсот гривень.
А скажіть, будь ласка, я так розумію, якщо ви комісійний магазин, то з вами можна поспівпрацювати, да, і віддати свою річ, а на яких умовах?
А ми віддаємо тридцять п'ять відсотків комісії з продажу а, речей.
А я ось з собою сукню взяла, на місці можете подивитись, чи, чи тільки?
Давайте, так, чому ні? Ні, таке ми зараз не будемо брати. Бо в нас немає коктейльних суконь зараз взагалі.
А чому?
Тому я навіть не буду вивішувати, скоріш за все.
Комісійні магазини – це як O L X у реальному житті. Щодо цін, я можу сказати, що вони не дуже вигідні, не дивлячись на те, що асортимент там справді цікавий. Але я думаю, що вік комісійних магазинів в теперішньому часі він недовгий. І скоро вони зникнуть зовсім.